Оскар Уайльд "Зразковий мільйонер". Якщо ви не багаті, вам немає особливої потреби подобатись людям. Душевні переживання і романтика – привілеї багатіїв. А чим же зайнятися бідним, безробітним? Доля бідняків бути практичним та прозаїчним. Краще мати гарний річний прибуток, ніж репутацію гарного хлопця. Такі реалії сучасного життя. Але Х'ю Ерскін про їхнє існування навіть і не підозрював. Бідолаха Х'ю. В інтелектуальному відношенні, будемо відверті, він собою нічого не значив. За все своє життя він не вимовив жодного дотепного чи хоча б отруєного слова. Зате в нього було напрочуд приваблива зовнішність, каштанове хвилясте волосся, ясно окреслений профіль, сірі очі. Він мав велику популярність у товаристві, причому як у жіночому, так і чоловічому. У нього були великі переваги, крім єдиного – вміння робити гроші. Батько залишив йому у спадок свою кавалерійську шаблю та 15-томну історію Піренейської війни. Шаблю Х'ю повісив над дзеркалом, а 15-томник поставив на книжкову полицю між довідником Рафа та журналом Бейлі. Ну, а жити йому доводилось на 200 франків на рік, які виділяла йому на утримання його старенька тітонька. За що він тільки не брався. Півроку намагався грати на біржі. Але хіба місце легкокрилому метелику серед бугаїв та ведмедів? Трохи довше займався він торговлею чаєм, але одного чудового дня відчув, що ситий по горло сушонгом і пеко. Тоді він спробував себе на продажу сухого хересу. Однак і це у нього не пішло. Надто сухий був херес. Скінчилося тим, що він і зовсім виявився не при ділі. Привабливий, ні до чого не придатний молодий чоловік з прекрасним профілем і без певних знань. До того ж він закохався. Його обраниця, яку звали Лора Мертон, була дочкою відставного полковника, чий характер та шлунок зіпсований був ще в Індії. Лора просто обожнювала Х'ю, а він готовий був цілувати кінчики шнурків її туфель. У всьому Лондоні не знайшлося б красивішої пари, ніж Лора і Х'ю.
Але і біднішої також би і не знайшлося б. Полковник дуже добре ставився до Х'ю, проте про заручини і чути не хотів. «Приходь до мене, мій хлопчику, коли на твоєму особистому рахунку буде не менше 10 тисяч фунтів. Ось тоді і поговоримо». Ось так він любив повторювати. Х'ю від цих слів страшенно похмурів і вирушав за втіхою до Лори. Одного чудового ранку, прямуючи до Холланд-парк, де жили Мертони, Х'ю вирішив зайти дорогою до свого найкращого друга Алана Тревора. Тревор був живописцем, хоча, звісно, в наші дні живописцем вважає себе майже кожен. Але Тревор був не просто живописцем, а справжнім художником. Отже, він належав до того типу людей, яких зустрічаєш вкрай рідко. Зовні він скидався на дуже грубу і невічливу людину. Його обличчя покривало ластовиння, на всі боки стирчала руда скуйовджена борода. Але варто йому було взяти в руки пензель, як він тут же перетворювався в натхненого майстра, автора картин, що користувалися величезним успіхом і попитом. Потрібно сказати, що Х'ю з перших днів їх знайомства просто зачарував його. Художнику варто спілкуватися лише з тими людьми, хто є гарний і внутрішньо, і зовнішньо, любив повторювати він. Коли ти на таких людей дивишся, відпочиває твоє око, а коли ти з ними розмовляєш, відпочиває твій мозок. Чоловіки денді та жінки-кралечки – ось кому належить світ, або принаймні мав би належати. Згодом, познайомившись із Х'ю ближче, він став ставитись до нього ще з більшою симпатією. Він розпізнав у ньому натуру чуйну, життєрадісну і щиру. І Х'ю отримав право безпосереднього входу в його студію у будь-який час дня та ночі. Цього разу Х'ю застав свого друга за роботою. Тревор наносив завершальні мазки на полотно, що відтворювало в натуральну величину жебрака. Портрет був просто чудовий. Сам же жебрак стояв на піднесенні у центрі студії. Це був високий, жалюгідний на вигляд старий, обличчя якого нагадувало зморщений жовтий пергамент. З його плечей звисала здерта накидка з коричневої мішковини, а його грубі черевики були залатані у багатьох місцях. Однією рукою він спирався на сучкувату палицю, а в другій, простягнутий за милостинею, тримав безформений капелюх.
Який чудовий типаж, промовив пошепки Х'ю, обмінюючись з другом рукостисканням. Чудовий типаж, кажеш? Голосно озвався Тревор. Так, так, це точно. Не щодня трапляються подібні екземпляри. Просто таки ожив веласковський персонаж. Бог ти мій, уявляю, яку гравюру зробив би із нього Рембрандт. Бідолашний старий, вимовив Х'ю. До того ж такий нещасний на вигляд. Хоча ви, художники, напевно, думаєте, що якби не було в нього такого обличчя, йому б не було на що і жити. Звичайно, відповів Тревор. Кому, скажи мені, потрібен жебрак із щасливим обличчям? Цікаво, скільки платять натурникові за позування? Запитав Х'ю, зручно влаштувавшись на дивані. 1 шилінг на годину. Ну, а ти, Алан, скільки ти отримаєш за картину? За цю, наприклад, мені заплатять 2000. Фунтів? Ну що ти, гіней. Художники, поети та лікарі завжди отримують у гінеях. Якщо хочеш знати мою думку, натурники повинні отримувати не за годину, а у вигляді відсотка від виручки за картину, сказав, розсміявшись Х'ю. Вони ж працюють не менше, ніж ти. Не кажи нісенітниці, візьми хоча б нанесення фарби на полотно. Та це ж пекельна праця, а спробуй простояти ось так цілий день у мольберта. Тобі ж, звичайно, легко говорити, але можеш мені повірити, Х'ю. Бувають моменти, коли починаєш думати, що робота на ниві мистецтва мало чим відрізняється від тяжкої фізичної праці. Ну все, гаразд, вистачить говорити, мені треба зосередитись, а ти кури собі і мовчи. Через деякий час у студії з'явився слуга з повідомленням, що прийшов майстер-багетник поговорити з Тревором щодо рами для нової картини. Не тікай, Х'ю, сказав художник, прямуючи до дверей. Я ненадовго. Жебрак, користуючись відсутністю Тревора, відразу ж опустився на дерев'яну лаву, що стояла за його спиною. Старий виглядав таким нещасним і самотнім, що серце Х'ю пронизав гострий жаль, і він сунув руки в кишені, став навпомацки визначати, скільки в нього грошей.
Виявилось лише один соверен і кілька мідних монет. Бідний старий, подумав Х'ю, йому цей золотий набагато потрібніший, аніж мені. Але якщо я віддам йому останні гроші, мені 2 тижні доведеться обходитись без кеба. Але він пройшов у інший кінець студії і вклав соверен в руку жебрака. Старий стрепенувся, і по його зів'ялих губах пробігла слабка посмішка. «Дякую, сер», – пробурмотів він. «Дякую». У цей момент увійшов Тревор, і Х'ю, трохи червоніючи за свій вчинок, незабаром відкланявся. Решту дня він провів із Лорою, яка з примилим виглядом пожурила його за марнотратство. Додому він повертався пішки. Увечері близько 11-ї години він вирушив у клуб «Палітра» і знайшов у курильній кімнаті Тревора, який на самоті попивав напій. «Ну, як, Алан, тобі вдалося закінчити картину?» – запитав він, закурюючи. «Я і закінчив, і вставив раму, хлопчику мій», – відповів Тревор. «До речі, я тебе вітаю. Ти, можна сказати, підкорив старого натурника. Я змушений був у всіх подробицях розповісти йому про тебе. І хто ти такий, і де живеш, і до чого дорівнює твій дохід, і які там твої перспективи». «А це означає, мій любий Алан, – перебив його Х'ю, – що коли я прийду додому, він швидше за все чекатиме мене біля під'їзду? Але ж я сподіваюсь, ти жартуєш. Хоча, звичайно, старого мені шкода. Мені дуже хотілося б чимось йому допомогти. Це жахливо, що є такі нещасливі люди. У мене у будинку гори старих речей. Так, можливо, він собі щось підбере для себе. Як ти думаєш, Алане? Бо його лахміття зовсім розлітаються. Але ж він виглядає пречудово, заперечив Тревор. О, якби він одягнув фрак, він би не був для мене такий цінний, як для художника. Те, що ти називаєш лахміттям, я називаю романтичним оздобленням. А те, що для тебе злиденний вигляд, для мене мальовничий образ. Але я все одно скажу йому про твою пропозицію. Та до чого ж ви, художники, безсердечні люди? Серйозним тоном промовив Х'ю.
Серце художника у нього в голові, а не в грудях, відповів Тревор. Та й до того, ми, живописці, повинні відтворювати світ таким, яким він є, і не намагатися його переробити. Ти краще скажи, мій друже, як Лора. Старого вона дуже зацікавила. Та невже ти розповів йому про неї? Жахнувся Х'ю. Звичайно, тепер він знає і про непохитного полковника, і про його красуню дочку, і про 10 000 франків я теж розказав. Тобто ти хочеш сказати, що присвятив йому на всі подробиці мого особистого життя? Вигукнув Х'ю, і обличчя його почервоніло від обурення. Мій любий друже, усміхнувся Тревор, нехай тобі буде відомо, що цей старий жебрак, як ти його називаєш, один із найбагатших людей у Європі. Він міг би хоч завтра купити весь Лондон і при цьому не перевищив би кредит свого поточного рахунку в банку. Та в нього в кожній столиці по дому, він їсть із золотого посуду і може за бажанням перешкодити Росії розпочати війну, якщо тій заманеться раптом воювати. О Боже, тільки не розказуй мені казок, вигукнув Х'ю. Та які там казки, переконував його Тревор. Адже старий натурник, якого ти бачив у мене сьогодні, це не хто інший, як барон Хаусберг. Він купує усі мої картини, і ми з ним великі друзі. А десь місяць тому він замовив мені портрет жебрака, для якого захотів позувати сам. Я повинен визнати, що виглядав він просто приголомшливо у цьому своєму лахмітті. Хоча вірніше було б сказати, у моєму лахмітті, бо це один із старих костюмів, привезених мною з Іспанії. Барон Хаусберг? З жахом вигукнув Х'ю. Боже ж ти мій, адже я подав йому милостиню. Соверен! І він опустився в крісло, всім своїм виглядом висловлюючи розпач. Ти дав йому соверен? Здивовано перепитав Тревор і вибухнув нестримним сміхом. Так знай, мій хлопчику, тобі більше ніколи не бачити свого соверена.
Ти міг би мене попередити, Алане, з докором промовив Х'ю. Невже ти не розумієш, що виставив мене досконалим ідіотом? Ну, почнемо з того, Х'ю, відповів Тревор, що мені і на думку не спало, що ти почнеш роздавати такі щедрі милостині. Я міг би ще зрозуміти, якби ти вирішив подарувати гарненькій натурниці поцілунок. Але щоб дарувати потворному натурщику цілий соверен? Ні, цього я уявити собі аж ніяк не міг. І потім потрібно врахувати, що мені сьогодні ні для кого не було вдома. І коли ти несподівано увірвався до мене в майстерню, я й не знав, як мені бути, адже Хаусбергу могло б і не сподобатись, якби я назвав його ім'я. Ну, ти ж розумієш, барон, як то кажуть, був не в повному параді. Яким же кретином він, мабуть, мене вважає? З прикрістю скривився Х'ю. Та навпаки, заперечив Тревор, ти йому дуже сподобався, і решту сеансу його не залишав гарний настрій. Він раз у раз потирав свої старечі зморщені руки і тихенько посміхався. Мені було невтямки, чому він раптом зацікавився тобою. І ось тепер я нарешті зрозумів. Він, мабуть, вкладе твій соверен у якусь вигідну справу і кожні півроку буде виплачувати тобі відсотки. А за обідом зможе розповісти своїм гостям кумедну історію про те, як було його прийнято за жебрака. Ну чому, чому мені так не щастить? Скрушно промовив Х'ю. Гаразд, я піду краще додому і ляжу спати. Тільки прошу тебе, Алене, нікому про це ні слова, а то всі будуть із мене сміятись. Не кажи дурниць, Х'ю. Твій вчинок тільки робить честь твоїй щедрості і філантропічній натурі. І не поспішай іти, посидь, покури, і можеш скільки завгодно говорити про свою Лору. Але Х'ю не дав себе вмовити і вийшов із клубу, пішов пішки додому, залишивши Алана Тревора у веселому настрої. Наступного ранку, коли він сидів за сніданком, слуга подав йому візитну карточку, на якій було написано, що прийшов місьє Густав з дорученням від місьє барона Хаусберга. Мабуть, прийшов вислухати мої вибачення, подумав Х'ю і наказав слузі провести відвідувача на гору. Зайшов літній джентльмен в окулярах із золотою оправою.
і промовив з легким французьким акцентом: "Чи маю я честь розмовляти з місьє Ескінгом?" Х'ю встав і чемно вклонився. "Я прийшов за дорученням барона Хаусберга", вів далі відвідувач. "Барон?" "Прошу вас, сер, передайте барону мої щирі вибачення", пробурмотів, запинаючись, Х'ю. "Барон, трохи посміхаючись, продовжував старий джентльмен, попросив передати вам листа", і він простягнув Х'ю запечатаний конверт. На конверті було написано: "Весільний подарунок Х'ю Ерскіну та Лорі Мертон від старого жебрака". А всередині конверта було вкладено чек на 10 тисяч фунтів стерлінгів. Шафером на їхньому весіллі був Алан Тревор. Був присутній і барон, який виголосив за святковим столом цілу промову на честь нареченого та нареченої. "Зразковий натурник", зауважив Алан. "Це найбільша рідкість. Але якщо він і до того зразковий мільйонер, це взагалі унікальний випадок".